Чим він захоплюється?
Він, ну, як всі в Британії захоплюються футболом, безумовно.
Ага.
Е, Він е, зараз обрав для себе професію, значить, е, вчиться в коледжі, ну, це вже такий, типу, старша школа, так?
Так, там A-level, так?
Да, A-level, да, да, значить, вчиться на економіка, е, політологія і бізнес.
Угу.
Це він сам собі обрав. І це їх, да, це не я інфлюенсер взагалі.
Сам собі.
Я тільки єдине сказала, ну, тільки не музиканти, я тебе дуже прошу. Єдине, де я була, так, знаєш, influence. А так він, да, він що, він цікавиться цією темою. Він може дуже довго розказувати за історію, як там королі там знущались над тими, над цими, над режими. Про режими він може багато розповідати. Тобто росте, а, я не знаю, ну, така свідома, інша, а, інше покоління, можливо, наших політиків і так далі.
Угу.
Я була би за, щоб він був корисний Україні.
О, бо так, може, ми зламаємо цю, хакнемо цю систему все ж таки.
Треба хакнути систему.